Всім привіт, я Діана, мені дванадцять років, я українка, на даний час живу в Чехії. А сьогодні я хочу приготувати смачний чеський рецепт восі гнізда. Поїхали! Інгредієнти, як завжди, залишаю в коментарях. Перше даємо печиво савоярді та маємо його перемелити, щоб зараз покажу. Ось. І ось так от, бачите? І даю. І так само роблю це все з, ось, з, тим, з тими залишками. І також беру горішки та також перемелюю. І далі туди даю м'яке вершкове масло та також дві столові ложки молока. Потім також даю дві столові ложки какао. Далі беру яєчний лікер. Даю одну столову ложку цього лікера та одну чайну ложку рума. І замішую тісто. Так, далі беремо ось такі формочки. Беремо ще масло та взбиваємо його міксером. До нього додаємо просіяну цукрову пудру, а також даю дві-три столові ложки лікеру і також збиваю. І тепер я показую, як робити. Перше беремо цукрову пудру та даємо це в нашу форму. І ось так от обтрушуємо. Далі беремо трохи тіста та туди даємо. І робимо ось таку дирочку. І потім даємо туди наш крем. І накриваємо ось таким печивом. Все, всім дуже дякую за перегляд, вподобайки та коментарі, всім смачного!